Ще про прийняття, що прийняття справжнє воно тоді, коли усвідомлюєш, що потрібно подякувати за те, що ти приймаєш. Тому що прийняття має в собі, чи має наслідком усвідомлення, для чого це тобі. Тобто не просто прийняти, що так, воно є, це потрібно зробити. Але без усвідомлення, для чого це мені, чому це сталося для мене, щось, чи просто от прийшло воно в моє життя, щось воно є. Не приймати – це не варіант. <laughs> Потрібно прийняти як факт, що вже сталося. І потрібно усвідомити, для чого воно. Що сталося результатом, результатом чого воно сталося. Усвідомити, для чого. Ну, а врешті все стається для того, щоб ми ставали кращими. Кращою версією себе. І потім іде подяка. Подяка за можливість стати кращою версією себе. І це не для когось, не комусь подяка. І ти не для когось стаєш кращою версією себе. Ти сам для себе стаєш кращою версією себе. І це є можливість тобі відчути себе краще, кращим, кращою. В цьому сенс розвитку. І взагалі в цьому сенс ставати кращим. Ставати гіршим – це однозначно додавати мінусів у всіх аспектах свого існування. Ставати кращим – це додавати плюсів. Ну, якось так. І коли ти усвідомлюєш, приймаєш і усвідомлюєш, для чого це, залишається тільки подякувати за це все. За можливість стати кращою версією себе. Подякуйте собі.